Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас будуть відеоогляди на отакі от трицикли. Це електротрицикл Forte на 1200 Вт. Ось табличку бачимо. 1200 Вт, важить він 240 кг, грузопідйомність до 300 кг на задній кузов. Кузов тут невеличкий, йде метр на півтора всього. 12 радіус розмір колес. Вони такі, в принципі, не широкі йдуть. Три борти відкидуються кожен. Отака от посадка. В принципі, повноцінна або на одного, або на двох, якщо притиснутись, то нормально. Так, один тормоз йде у нас дверного типу, один тормоз у нас йде ручного типу на рукояті. Заводиться він просто, проворачуєте ключик і можете їхати. Керування йде ось цією ручкою. Ну, як в принципі, на трициклах, як на мотоциклах. Так, це у нас вперед-назад реверс, це ввімкнення, це перемикається швидкість, парковка і ввімкнення переднього фонарю. Фонарь тут іде ледовський. В комплекті йде отакий зарядний пристрій. Ось бачимо, він від 220, просто отут є у нас розеточка і він заряджається. Чуємо навіть звук, чуєте? Так. По кольорах приїхали синій та чорний. В принципі, можна замовити будь-який, тобто і той, і той зараз в наявності. Коштують вони на сьогоднішній день 1600 доларів. Доставочку ми робимо, як завжди, безкоштовно, без передоплати. Тут питали в нас люди, що по акумуляторах. Зараз спробую показати вам. Вон там от стоять акумулятори в нижній частині. В спайки йде 5 штук, тобто 5 на 12 вольт, і виходить 60 вольт видає. 45 ампер годин він може їхати, тобто по факту із розряду 1 ампер година на 1 км, це у вас виходить запас ходу 45 км. Розвиває швидкість до 40 км на годину. Максимальне навантаження, я вже повторюсь, 300 кг. Кому сподобався, набирайте, зможемо привезти вам без передоплати додому. На цьому все. Пока-пока.